Чути послання вищих сил означає бути ближчими до свого справжнього «я» і до гармонії з життям. Світ вібрує, підвищуючи свої вібрації. Це процес безперервний. Ми вам про це вже говорили. Світ потребує змін, тому зміни поступово відбуваються незалежно від бажання людей. Світ потребує змін в людській свідомості, зміну мислення, зміни життя, зміни вібрацій, на яких ви вібруєте, в сторону їх підвищення. Світ входить в золоту еру, коли після трансформацій та змін почне будуватися новий світ, нова раса людей, яка пробуджується та приходить і буде приходити серед новонароджених. Ці душі – душі з вищих вимірів, вони приходять в цей світ для отримання нового досвіду і змінити цей світ, принести в нього нові знання, нові парадигми мислення та побудови світу і здорового суспільства, в якому всім потрібно буде жити. Ці діти приходять більш розвинені, в них по замовчуванню влаштовані нові програми розвитку і взаємодії зі світом, до яких людству ще треба дійти та пробудити ці здібності та якості. Багато залежить і від батьків цих дітей, які мають максимально любити і приймати таких дітей, бо вони особливі. Звичайно, зараз ви бачите різних дітей, але з часом будуть все більше зустрічатися діти нового покоління. З підвищенням ваших вібрацій, відповідно, змінюється і коло вашого спілкування. Ви все більше спілкуєтеся з людьми, схожими на вас, до вас тягнуться такі душі. Тому не дивуйтеся, якщо ви розпочали шлях духовного розвитку, а вас звільнили з роботи, змінилося коло спілкування. Це нормально. Ви маєте бути серед своїх, вас просто виштовхує з того місця, якому ви вже не відповідаєте, і переміщує туди, де вам бути найкраще. І так може бути безліч разів, відповідно до вашого духовного розвитку. Зараз іде активне розділення людей на два світи, відповідно до вібрацій і перспектив духовного розвитку. Тому розвивайтеся, йдіть вперед, нічого не бійтеся, з вами Бог і всі його помічники, вищі сили, ангели та інші, котрі люблять та підтримують вас в цьому шляху, піклуються про вас та завжди поруч. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.